День, початок нового тижня, і ми знову збираємо картон та макулатуру. Сьогодні приїхали на вулицю Степана Бандери. Ось людина, яка віддала свою бібліотеку, неймовірно велика кількість, 1000 книг. Пару слів скажіть, додайте.
Значить, добрий день. Вирішила, я таки дійшла до цього, щоб здати ці книжки російськомовні. Довго, довго вагалася, довго наважувалася і врешті-решт вирішила, що більше користі вони принесуть нашим Збройним силам України, оскільки кошти, вилучені за них, йдуть у фонд волонтерський, на дрони.
На дрон, на дрони, на дрони. Так. Ми вам дуже дякуємо. І слава Україні!
Героям слава!
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у